Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас! Цінуйте час, цінуйте друзів і рідних, людей щирих і привітних, тих, хто не підставить і не здасть, тих, хто останнє віддасть. Цінуйте працівників самовідданих, бо чого варті ви без них. А ми, цінуючи синоптиків роботу, підготували для вас тернопільську погоду.
Доброго дня! Я зараз прочитаю вам погоду. За прогнозами синоптиків, 31 грудня на Тернопільщині буде хмарна погода з проясненнями. Часом невеликий сніг. Будьте обережними на дорогах. Збережеться ожеледиця. Вітер до 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 13-18 градусів морозу. Вдень він від 7 до 12 градусів нижче нуля. Я передаю привіт усім своїм родичам та друзям.
Хмарно з прояснень буде в останній день року і в Тернополі. Також часом невеликий сніг. На дорогах збережеться ожеледиця, вітер до 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 13-15 градусів морозу, вдень 8-10 градусів морозу.
Найкраще, що у році було, найніжніше, що в душі розцвіло, найцінніше, що знайшли чи здобули, найтепліше, що серцем відчули. Не втрачайте, не губіть, не розмінюйте. Проживіть так, щоб соромно не було. Хай вас гріє любов і тепло. З найкращими побажаннями. Па-па. Ваша Оля Савуляк.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних: огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, 31. Телефон 23 64 11.